Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Депутати міської ради провели чергове засідання. У Чернівцях активісти виступили за повну заборону Московської церкви. Місто отримало грант на відновлення водогону, коли планують розпочати роботи. 275-та доба повномасштабного вторгнення триває. В Офісі президента наголошують, загроза ракетних ударів окупантів по об'єктах критичної інфраструктури в ці дні залишається доволі високою. Тож українців закликають не ігнорувати повітряну тривогу і перебувати в укриттях на час небезпеки. У Чорному морі на бойовому чергуванні Росія тримає 12 кораблів, серед яких один носій крилатих ракет типу «Калібр» із загальним залпом 8 ракет. Між іншим, сьогодні тривогу по обідні оголошували по всій материковій частині України. Водночас за 15 хвилин пішли відбої на заході та в центрі. Найдовше цього разу тривога тривала в Миколаївській області. А ось у місті Ладижин на Вінниччині майже 18 тисяч жителів залишилися без тепла після ракетного обстрілу місцевої ТЕС. В місті розгорнули надзвичайний штаб із ліквідації наслідків аварії. Графіки стабілізаційних відключень в області мають важливе значення в умовах жорстких обмежень дозволеного навантаження. У Чернівці обленерго зазначили, розуміючи всі незручності для буковинців, ретельно попрацювали над формуванням цих графіків і знайшли можливості врахувати зауваження та пропозиції. Зокрема, вдалося розширити діапазон груп з 12 до 18. Новий формат дасть можливість більш гнучко регулювати навантаження і дозволить не допускати довготривалих перерв. Йдеться у повідомленні компанії. Оновлений графік споживачі можуть знайти на офіційному сайті Чернівці Обленерго. Шість пунктів пропуску на кордоні Україна-Молдова призупинили свою роботу. Причина – відсутність світла та технічні збої у базі даних. Про це пишуть молдавські ЗМІ, посилаючись на прикордонну поліцію Молдови. Роботу призупинили пункти Вулканешти-Виноградівка, Мирне-Тютуни, Басарабка-Августово, Чадирлунга-Нові Траяни, Окниця-Сокиряни та Сейць-Лісне. Варто нагадати, що після останніх масованих ракетних ударів Росії по Україні Молдова також частково опинилася без світла і чекає на нові відключення на тлі попереджень про повторні російські атаки на українські енергетичні об'єкти.
Тим часом у прес-службі Чернівецького прикордонного загону нашим журналістам повідомили, що на Буковині пункти пропуску Кельменці і Росошани наразі працюють на елементах живлення. Решта ж КПП в штатному режимі. Повна заборона Московської церкви. У Чернівцях пройшла акція за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Для чого потрібна заборона, організатори розповіли журналістам C4.
Ні російським попам в українських церквах. З таким девізом вийшли на організовану акцію громадські діячі та активісти міста, які підтримали недавню петицію про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату.
Ми всі розуміємо і розуміємо це давно, принаймні те суспільство українське, яке гордо називає себе українцями, що Московська церква – це така собі мережа офісів ФСБ по всій Україні. І це ми повинні були заборонити давно, ще на першому році війни, ще там в 2014 році ми повинні були прийти до цього рішення.
Петиція про заборону вже набрала необхідну кількість голосів і вже скоро має бути розглянута президентом. За словами організаторів, це неабияк важливо у світлі недавніх резонансних подій.
Вчорашня подія з обшуками в Івано-Франківській, Тернопільських областях показують про те, що ці люди несли цей руський мір в суспільство. І коли там були оприлюднені факти книжок про те, що Україна є квазі якоюсь республікою, яка була створена з уламків Російської імперії, це із ряда вон виходяще.
Заборона підрозділу Московського патріархату неабияк потрібна для ще більшого віддалення від Росії, яка щодня продовжує обстрілювати територію України.
З тими подіями, які от пройшли цими днями, коли СБУ провела обшуки в їхніх єпархіях, церквах, помешканнях, де вони проживають, де познаходили не те, що проросійську літературу, так шовіністську літературу, літературу, де заперечується існування України, літературу, де заперечується саме поняття українства, українця, та огидні кадри з бідним православним мальчиком в трусиках. Та це взагалі неприйнятно для нашого суспільства, для нашої культури.
Навіть до обшуків Служби безпеки України священнослужителі Московського патріархату часто потрапляли у скандальні ситуації, де показували свої справжні погляди.
Ми прекрасно знаємо, як московські попи не хотіли хоронити нашого захисника, який загинув загинув на фронті, захищаючи нашу країну. Ми прекрасно знаємо, як московські попи благословляють своїх прихожан на війну, ту, яку спершу називали братовбивчу, а далі нас назвали просто фашистами, нацистами.
Учасники флешмобу вважають, владні установи та українське суспільство наразі мають дійти згоди для того, щоб жити у більш незалежному суспільстві.
Наша влада повинна допомогти громаді все ж таки зробити перший крок, потрібно їм. В цьому плані дуже важливо, щоб президент Зеленський, щоб Верховна Рада підтримали законопроект номер 8221.
Підтримали петицію і депутати Чернівецької міської ради, але незважаючи на безліч доказів причетності священників УПЦ МП до російської ФСБ, вони досі продовжують нести проросійські наративи на території України. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Сьогодні депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання жовтневої сесії. Народні обранці мали розглянути ряд земельних питань та звернень громадян щодо поновлення договорів оренди землі. Низку рішень відправили на доопрацювання. Ще декілька питань через оголошення повітряної тривоги були вимушені перенести на листопадову сесію. Між іншим, до обіду депутатський корпус таки встиг розглянути ряд звернень юридичних та фізичних осіб-підприємців щодо продовження оренди землі. Зокрема, обговорення викликало питання багатоквартирного житлового будинку по вулиці Кагарлицька, 7Б, який, за словами депутатів, був зданий в експлуатацію без відповідно проведених мереж.
Люди там проживають четвертий рік без газу, без свідоцтв на право власності. Цей забудовник завів якусь нову компанію з Франківська, який переміряв житлову площу і збільшив людям по 5 квадратів з повітря. Коли люди переміряли площу, у нас на Кохановського замовили заміри, вона відрізняється на 5 квадратів. Виставив людям рахунки більше 100-150 тисяч, які вони йому ніби повинні по акту готовності, і не видає їм свідоцтва на право власності. Категорично проти того, щоб продовжували йому оренду. Категорично проти. І ще прошу підтримати протокольне рішення щодо створення робочої комісії виїзної. Подивимося, що там відбувається, сконтактувати з цим забудовником і, не знаю, знайти якийсь вплив на нього для того, щоб він виконав всі свої зобов'язання перед ошуканими мешканцями.
Поставте на голосування, будь ласка.
За 28. Правка прийнята.
Аби розібратися в питанні, депутати вирішили створити робочу групу, яка має перевірити дотримання забудовником всіх необхідних норм будівництва. До робочої групи мають увійти представники від кожної фракції, а також фахівці міського ДАБІ. Вже по результатах перевірки депутати приймуть рішення щодо продовження оренди забудовнику. Після ж перерви народні обранці відкрили листопадову сесію, на якій з важливого встигнули підтримати рішення про часткове відшкодування вартості генераторів для багатоквартирних будинків, які були придбані ОСББ, житловими комплексами та управителями будинків. Так місто повертатиме 80% вартості генераторів, які купили після 24 лютого. Дана ініціатива діятиме і в наступному році. Питання відшкодування необхідно буде вирішувати з організацією, яка здійснює управління вашим будинком. У Чернівцях планують вирішити проблему з постійними аваріями на водогоні. Зробити це хочуть завдяки гранту, який місту надав уряд Німеччини. В міській раді кажуть, гроші планують витратити на реконструкцію муніципального водного господарства. Подробиці дізнавались журналісти C4.
Новий грант для Чернівецького водоканалу близько 16,5 мільйонів євро вдалося здобути завдяки співпраці працівників Чернівці водоканалу, німецького уряду та Чернівецької міської ради. Як вдалося отримати кошти, розповів заступник міського голови Василь Зазуляк.
Завдяки цьому гранту у нас буде можливість вже, сподіваюся, з весни почати роботи по заміні найбільш аварійних ділянок. І дуже віримо в те, що в майбутньому чернівчани зможуть не сидіти по декілька днів без води. Тому питання по безперебійному постачанню буде вирішено. Враховуючи обставини, які і зараз у нас і в державі, і в місті, тобто це такі величезні кошти. Ну, до порівняння, я завжди порівнюю можливість водоканалу щось зробити. Їхні оборотні кошти, вони значно річні, значно менші, ніж ті кошти, які нам надають. І коли ми часто чуємо закиди мешканців про те, що давайте міняти труби, давайте щось робити, ну, треба розуміти просто обсяг фінансування, яке потрібне на те, щоб міняти магістральні водопроводи, а в нас ще є і очисні і так далі.
Кошти з гранту будуть розподілені напряму до чернівецьких підрядників, які й розбиратимуться з проблемними ділянками водогону міста. Окрім цього, Василь Зазуляк розповів, на що піде основна частина коштів.
У нас планів насправді більше, ніж цих коштів, якщо так відверто говорити, бо я ще раз кажу, це величезне господарство і в нього треба вкладати мільярди гривень. Тому в першу чергу будуть йти кошти гранту на першочергові завдання. Як я сказав вже, основна частина гранту піде на заміну цієї найбільш аварійної ділянки водогону.
Для повного відновлення та модернізації водопостачання міста знадобиться набагато більше коштів, але така допомога все одно неабияк допоможе у вирішенні головних комунальних проблем міста. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях відбудеться мистецький вечір з нагоди відзначення 71-ї річниці від дня народження народного артиста України Назарія Яремчука. Як зазначили в управлінні культури Чернівецької міської ради, пісні відомого буковинця лунатимуть у виконанні чернівецьких артистів та вокально-інструментальних ансамблів. Вплетені в програму заходу також фрагменти виступів самого Назарія Яремчука. Захід відбудеться у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука вже завтра, 30 листопада. Початок о 18 годині. У Чернівцях пройшов конкурс читців. Подію присвятили відомому музиканту Володимиру Івасюку. Діти та молодь мала можливість продекламувати вірші і позмагатись зі своїми однолітками. Як пройшла подія, дізнавались журналісти C4.
Поезія, що пройшла крізь роки. 18-й конкурс юних читців відбувся у Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей. У заході взяли участь учні з Чернівців та області, які змагались у двох категоріях.
Конкурс проводиться читання поезії із збірки Михайла Григоровича «Елегії для сина», а також друга номінація, яка вже пізніше у нас утворилася, це вірші посвяти Володимиру Івасюку. В конкурсі діти беруть участь і приїжджають тим, яким подобається поезія, взагалі поезія Михайла Григоровича.
Представники місцевого самоврядування також доєднались до заходу та зазначили про важливість подібних конкурсів для розвитку дитини.
Дитяча бібліотека на сьогодні – це те місце, де ми формуємо у дітей розуміння взагалі, що таке історія, які видатні митці були на Буковині, які були поети. А сьогодні це взагалі таке чудове свято, да, це день народження батька Володимира Івасюка. Тому що, знаєте, в своєму житті я притримуюся таких життєвих цінностей, що тільки власним прикладом ми можемо виховувати дитину. І багато тут і батьків, багато і дітей. І, напевно, що роль матері і батька, да, в талановитій дитині грає важливу роль. І ми завжди маємо пам'ятати, так як ми сьогодні зібралися, да, на 105-ту річницю народження Михайла Григоровича Івасюка.
Цьогоріч на конкурс зареєструвалось понад 80 студентів та учнів міста Чернівці та області.
Багато дітей вперше приймають в нашому конкурсі участь, а є діти, які з року в рік вони починають з молодшої школи, особливо з чернівецьких шкіл, і потім приходять кожного року. Приходять і студенти коледжу мистецтв нашого імені Сидорова Рубкевича і інших навчальних закладів.
Учасники конкурсу поділились власними враженнями та сподіваннями від заходу.
Взагалі, в мене У мене дідусь колись дуже гарно декламував вірші, і я хотіла би продовжити його справу. Я взагалі підійшла до своєї вчительки з української мови і запитала, які є конкурси з декламування віршів. І вона мені запропонувала цей конкурс, і я погодилась.
Організатори кажуть, раді, що проблемна ситуація з електропостачанням в Україні не завадила проведенню конкурсу.
Дійшли до думки організатори, що все-таки провести офлайн. Діти, так, ми знаємо, війна, важко. Ми кожну хвилину залежимо від того, від ситуації в країні і від енергоносіїв, але, як кажуть, <laughs> то все воля Божа. Розумієте, ми також хвилювалися, як це у нас буде, тому що це багато дітей, ви бачите, але надіємося, що все буде добре.
Конкурс проводиться щорічно до дня народження Михайла Івасюка, батька відомого українського композитора Володимира Івасюка, та організовується бібліотекою для дітей та Чернівецьким обласним меморіальним музеєм.
Все береться, знаєте, з самого дитинства. Як батьки навчили, як потім педагог, вчитель, перша вчителька навчила дитину декламувати, говорити, писати, а пізніше співати. Так вона і впродовж життя тримає це в собі, в серці, як українець, як в даному випадку буковинець, як житель цієї прекрасної землі і як носій унікальної національної ідентичності.
Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, цієї ночі на Буковині опадів не очікується. Стовпчик термометра показуватиме позначки від мінус 3 до мінус 1 градусу. Вдень синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.